Аби доїхати в Тернополі вчасно на роботу, потрібно вийти на півгодини швидше. Адже кожного дня, починаючи із 8 до 10 години ранку, в Тернополі страшні затори. Як із цим боротися, ми запитали у тернополян.
Я живу зразу біля маяка, тому що це все видно. Це найбільший затор, тому що там дуже пропускна спроможність. Оскільки Тернопіль спроєктований так, що розширення можливості немає, думаю, що був би дуже доцільним варіантом винести десь на околицю адміністративні будівлі, тому що інакше фактично бізнес-центри, навіть державні служби було би добре винести за околицю, тому що зробити центр менш більш доступний. Ну, аналогічна ситуація — це є центральний ринок. Також я вважаю, що такі місця, де скупчення народу, це або треба ставити там, де можна просто-напросто зробити нормальний під'їзд, нормально хоча б 2-3 полоси в одну сторону, щоб рух був. Що інакше, щоб з боротьби з заторами я не бачу.
Швидше виїжджати тоді, щоб не попасти в пробку. Ну, в принципі, я не їжджу машиною, тому не скажу вам точно. Маршруткою добираюся.
Перше, треба до людей доносити свідомість. Ну не можна з Східного чи з Дружби їхати в центр на роботу на машині, на своїй. Вже не кажучи навіть про автобус. Та пішки, люди, повчіться пішки ходити. Ти півгодини стоїш, чекаєш, потім півгодини їдеш, а ти би за 20 хвилин з Східного, з Дружби в центр зайшов без жодних перешкод. А тим більше наше місто не є таким захланним, щоб не пройтися. От, тільки свідомість. Тільки свідомість і оце от поступове пояснення. Потім, ну як сказати, розвантажувати оці дороги. Я навіть прихильник того, що центр треба взагалі ізолювати від руху будь-якого транспорту. Всі, що там магазини, всі довози, тільки вечорами там з 10 до 12 і все. Привчити людей до порядку. Ти не можеш днем їхати фурою, бо ти везеш там щось кудись грузовим транспортом. Це глупість. От. Потім оця наша транспортна система, в смислі, от перевезення, воно теж неправильно. Кількість бусів така величезна, і вони всі йдуть один за одним.
В принципі, боротися з заторами вранці дуже-дуже безглуздо. Головне, я вважаю, потрібно зберігати спокій в будь-яких стресових ситуаціях, налаштовувати себе позитивно, тому що інколи, коли люди якось негативно налаштовані одне по відношенню до одного, то дуже часто трапляються різні інциденти на дорогах. Отже, треба бути, мабуть, якось більш уважнішими і більш позитивнішими.
Ой, це важка проблема, не знаю. От йдемо пішки з центру, бо виїхати неможливо. А як боротися, не знаю. Якісь односторонні рухи робити.
З заторами на дорогах поменше машин треба. Дозволити на одну сім'ю по одній машині.
Ага. Можливо, ще якісь вирішення проблеми?
Бензину зробити по 100 гривень.
Мабуть, якісь розв'язки потрібно нові автомобільні будувати.
А можливо, там виходити швидше на роботу, на маршрутку
Пішки ходити, <laughs> так. На велосипедах їздити. Та є багато варіантів, але то все треба нашим чиновникам думати, що потрібно робити. Для початку дороги потрібно зробити нормальні на об'їзні. Місто Гаївський, наприклад, який рано неможливо проїхати, люди стоять по годину часу на об'їзні, бо там міст в аварійному стані.